Стадо антилоп рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Який шлях подолає стадо за п'ять хвилин? Записуємо дану. Швидкість тридцять шість кілометрів за годину, час п'ять хвилин. Знайти L шлях. Усі в основну е, таблицю е, основних одиниць вимірювання потрібно перевести кілометри за годину у метри за секунду і хвилини в секунди, тому що метри за секунду, метри та секунди – це основні одиниці вимірювання фізики. Отже, п'ять хвилин множимо на шістдесят, це буде триста секунд. Записали. п'ять хвилин – це триста секунд. тридцять шість кілометрів за годину. Пригадуємо, тридцять шість кілометрів – це тридцять шість тисяч метрів. Тут можна написати метри. А одна година містить три тисячі шістсот секунд. Якщо тридцять шість тисяч ділимо на три тисячі шістсот, у нас буде десять метрів на секунду. Ось ми з вами записали десять метрів на секунду, тридцять шість кілометрів за годину. Знаходимо шлях L дорівнює V помножити на T. десять метрів на секунду множимо на триста секунд, буде три тисячі метрів, або це три кілометри. Основна наша формула шляху L дорівнює V помножити на T. Але в деяких задачах потрібно виразити швидкість. Швидкість виражається таким чином: V дорівнює L поділити на T. Якщо потрібно виразити час T, виражається таким чином: T дорівнює L поділити на V. У фізиці ділення заміняється рискою дробу.